Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Ви коли-небудь ловили себе на думці, ну чому в когось квартира як із Pinterest, а в мене як після землетрусу і з деякими елементами Ікеї? Не хвилюйтеся, сьогодні ми розберемося, які меблі у двадцять шостому та двадцять сьомому роках реально зроблять інтер'єр стильним, затишним і, головне, вашим. Дай Боже щастя, шановне панство, це Меблевий край, а я Роман Погайдак. І так, зараз буде дуже цікаво, бо далі я вам покажу інтер'єри, які створюють картинку, і поясню, чому одні виглядають дорого, а інші як після ремонту від кума. Тож сідайте зручніше, якщо не маєте зручного дивану, то після цього відео ви його точно захочете придбати нас в Меблевому краї. Тож, поїхали! Розумні меблі – це не фантастика, а вже буденна норма. Усе, що має кут дев'яносто градусів, тепер як джинси із низькою талією. Отже, тренд перший. Він називається м'які вигини. Усе, що має кут дев'яносто градусів, тепер як джинси із низькою талією. Колись було дуже модно, а зараз тільки як ностальгія. М'які оптичні форми – це головна фішка двадцять шостого та двадцять сьомого року. Вони знімають напругу, додають комфорту і візуально заспокоюють простір. От серйозно, у нас був один проект у Тернополі, це квартира для молодої пари. Ми поставили там такий собі хмарний диван. І знаєте, що сталося? Вони перестали сваритися. Ну або це роблять м'якіше. Тренд другий – натуральні матеріали. Дерево, камінь, льон, ротанг – це не просто матеріали, це емоції. А пластик і глянець – все це відправляємо у музей разом із гіпсокартоновими багаторівневими стелями із дві тисячі п'ятого року. Тепер важливо, щоб інтер'єр дихав, щоб меблі виглядали не новими, а рідними, бо з такими меблями і борщ смачніший, і Wi-Fi стабільніший.
Якщо дерево, то з сучками, якщо тканина, то обов'язково із текстурою. Не бійтеся життя у матеріалах. До прикладу, ми робили кухню біля Львова. Сама кухня була із дуба і живою фактурою, бетонна стільниця і льон на шторах. І як результат, кухня виглядає так, ніби там завжди пахне кавою і добрим настроєм. Шкода, що, звісно, замовники не дозволили поділитися готовими світлинами. Вони хочуть залишитися, так би мовити, анонімними. Ну і таке буває. Тренд третій – меблі-трансформери. Сучасний дім – це не музей, це живий простір. Кожен метр має працювати як ваш кум на весіллі. І співає, і танцює, і за кермом вас чуть-чуть підвипившого додому відвезе. Ось, наприклад, стіл за десять секунд стає домашнім офісом. А ось диван із сидячого положення у спальне місце перетворюється без єдиного скрипу і також за секунду другу. Бо скрипучий диван – це зрада довіри і головний біль не тільки для вас, але й і для сусідів. У студіях або малих квартирах ці рішення просто рятують простір. І головне, без компромісів між зручністю та стилем. Тренд четвертий – панорамні рішення. Світло – це новий декор. Люди хочуть жити із видом, навіть якщо цей вид на город до сусіда. Мінімум масивних шаф, максимум повітря. Мій улюблений трюк – це підняти шафу на двадцять сантиметрів над підлогою і поставити підсвітку. І вуаля! У вас левітуючий дизайн. Місце для взуття, пилососа і головне, це дуже і дуже стильно. Ми, наприклад, робили у прихожій для клієнтів із Києва таку штуку. І тепер навіть у робота-пилососа є свій власний куточок, звідки він спостерігає за чистотою. Тренд п'ятий. Домашній затишок два нуль. Це про тепле світло, про камін, текстиль, а також про м'які відтінки дерева. Після всіх викликів нашого часу дім став не просто простором, він став укриттям для душі. Теплі тони, світло, комфорт і емоція. Комфорт – це коли поруч кіт, підлога, вона, звісно ж, тепла, а ти сидиш на дивані від меблевого краю і кава пахне, як у фільмі. Ми зробили, наприклад, кілька таких затишних проєктів у Тернополі. Замовники тепер взагалі не їдуть у відпустку, бо вдома краще. Тренд шостий – меблі із інтелектом. Розумні меблі – це не фантастика, а вже буденна норма.
Підсвітка, що вмикається, коли ви проходите повз, стільниця із бездротовою зарядкою, шафа, що сама відкриває дверцята, без ручок і без нервів вона включає та сама виключає світло. Ми вже ставимо такі системи у проектах не тільки по Україні, але і у Іспанії. Замовники спочатку не надають цьому великого значення, а потім не можуть без цього жити. Порада вам наступна. Якщо ви робите нову кухню або спальню, плануйте одразу електрику під розумні меблі. Тренд сьомий. Локальний дизайн і українське виробництво. Найкращий тренд останніх років – це підтримка свого власного виробника. Українські фабрики зараз роблять меблі, які можуть конкурувати навіть із італійськими. А головне, український виробник розуміє наш стиль і наші звички. Ми у студії дизайну Меблевого краю часто ставимо меблі від українських виробників у проекти, які дизайнуємо, і клієнти реально дивуються. Ну це що, серйозно, це не Польща і не Італія? Так, звісно, це Україна. Це навіть, друзі, Тернопіль, Дрогобич, Львів чи Бедевля, маленьке село на Закарпатті. Йосифе Павлику, тобі, до речі, привіт. І це дуже круто, бо кожна гривня, вкладена у локальний дизайн, у локальне виробництво, повертається до нас у якості, сервісі і у розвитку. І на завершення, фішка нашої програми, а також інтрига, яку я задав вам на початку. Отже, друзі, сім трендів, які були у двадцять п'ятому році, а також будуть у двадцять шостому та двадцять сьомому роках. Це м'які натуральні форми, меблі-трансформери, легкий простір, домашній затишок, розумні рішення та локальний дизайн. Підписуйтеся, ставте вподобайку і напишіть у коментарях, який із трендів ви хочете побачити у своєму домі. Бо дім – це не просто місце, де ми живемо, це місце, яке має жити разом із нами. Миру і злагоди вашим домівкам!
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.